Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як відключити функцію Windows Recall, яка через кожних декілька секунд робить знімок вашого робочого столу. Ну і як запевняє сама Microsoft, вона працює тільки на тих процесорах, в яких є вбудований NPU для роботи з штучним інтелектом. Перший спосіб — це через групову політику. Відкриваємо меню "Пуск", вводимо "зміна групової політики", відкривається ось таке вікно. В конфігурації комп'ютера вибираємо Адміністративні шаблони, далі Компоненти Windows і переходимо в Windows AI. Всередині папки знаходимо "Дозволити включення Recall". Натискаємо два рази, переключаємо на "Вимкнути", застосовуємо. ОК та перезавантажуємо ПК. Другий спосіб підходить для Windows Home, де немає функції групової політики. Відкриваємо права клавіша миші, запуск, виконати. Вводимо regedit та натискаємо ОК. Відкривається редактор реєстру. Переходимо по шляху в гілку та створюємо новий параметр dword 32-бітний і задаємо йому ім'я. Відкриваємо і замість нуля ставимо одиницю. І перезавантажуємо ПК. Функція Recall буде вимкнена.